Мої вітання всім, ви на каналі Європа Авто. Заїхали в магазинчик, де генератори продаються. Залишилися тільки ось такий генератор. Він у нас чуть-чуть слабший, ніж там той, що був на відео. Ще є в наявності ось такий менший генератор. Типу два кіловати. От і все. Продавці кажуть, розмели їх, як не знати, що ціна. Ось як бачите, генератора. Така. Потім ось такий, от ціна.
Алло.
Цей ще дорожчий, цей, грубо говоря, шістсот. Є ще такий от дешевий генератор маленький. Якщо когось цікавить, на сімсот двадцять ватт, трошки більше кіловат. Ну і лишився один ось такий.
Ну, та дай йому там чи двісті, чи п'ятсот, там знаю.
І лишився один отакий. Коли будуть привезені інші, наразі не знаю. І продавець теж не знає.
Ні, ну там потім кинемо.
І ще є ось такий на пів кіловата бустер.
То там, ну, підійди до нього, підійди до нього, спитайся, скільки він цього.
От вам ціна.
Бо ми тут в магазині треба генератор.
Ось такий невеличкий. Якщо когось цікавить, можете звертатися наразі.
То дай йому, дай йому п'ятсот гривень, мам, дай йому п'ятсот гривень, і потім що треба вернути, дай йому п'ятсот гривень, пополам і скажи, хай скаже, скільки коштує.
Все, що можу. Як бачите, сам магазинчик ціла купа різних станочків. Якщо когось щось зацікавить, це все можна привезти на Україну.
То, то дай, дай йому, дай йому п'ятсот, дай йому триста, і, і за те, що і скільки там грошей забрав.
Ну, море. Море всього є. Там ще на першому поверсі ціла купа. Ну, дуже гарний магазинчик, оказується. Нам скинув голландець адрес, що можна приїхати, вибрати, що кому потрібно. Різні приспособи. Станки є. Цього. Домкрати, лебедки. Ось такий магазинчик у самій Голландії. Цін конкретно вам кожного товару не буду, але так по бистрочку, що є. Якщо що, ще спущуся на перший поверх, там знімлю відео. Хочемо якісь ключі купити в гараж з братом. Ось такі є мойки. І ніби недорогі там. Вон по шістдесят євро. шістдесят євро моєчки. Є за шнурком от сто євро. Чи що це? Якась акція дев'яносто дев'ять мінус сто вісімдесят дев'ять, так що двісті сорок.
Треба читати, розбиратися. Є насос, якщо когось цікавить. Водяна помпа. Завів і качаєш собі. двісті п'ятдесят євро така штука коштує. Більш-менш параметри. О, є різкость. Можливо, когось зацікавить. Теж можна привезти. Косарки. Все нове, стілажі. Ось так от. По-бистрому, вже конкретно в магазині. А то все через, через голландця він то скинув фотографії, то не скинув. Оці такі пили, косарки. Станочки гарні, такі невеличкі. Колись ось таким станочком я працював. Це деревообробний. Гарно доски. Хто займається столяркою, то він невеличкий, не тяжкий, такий рейсмус. Ціна його о, чотириста двадцять дев'ять, як бачите. Тому, якщо когось щось зацікавить, можете звертатися. Підписуйтесь також на канал, не пропускати свіжі цікаві відео. Що всяке може бути, когось може щось цікавити, мельком пропустити. Але поки їздиться в Голландію фактично, ну, через тиждень, через два, як коли. По факту різні от пилососи є, такі потужні. О, якщо комусь сервіс потрібно, чотириста євро, триста євро, двісті євро, сто євро, п'ятдесят євро. Є всі від п'ятдесяти до чотирьохсот євро. <laughs> Ось так. Оце такі серйозні пилососи. Тягнуть вони прилічно. Дякую всім за увагу. О, дивіться ще який ото. Це що? Щось. А, це тирсу перетворює. Дерева в тирсу. Такі станочки, бетономішалочки. Ще є такі, мабуть, що я навіть не знаю, що вони роблять, але вони є. Теплові пушки також є, як бачите. По двісті, по сто двадцять, по сто євро. Все залежно від пушки. Ну, тут ключі наборами, все якісне, все файне. Стілажі, якщо комусь потрібно. Воно все є. О, триста п'ятдесят євро. Такий стілажик.
триста п'ятдесят євро, і ви получаєте зразу з ключиками, зі всім, як бачите. Ключі такі, бачите, з тріщоточками. Я б не сказав, що є сильно, сильно дорого. Отверточки. Ящичка два. Такий непоганий. Є більший, цей вісімсот євро. Ну, тут, тут как би наборчики теж більші. Гарна така штука. Прикольно. Ключики. М. Бачите, іначе ціна, іначе все. чотириста сімдесят. Різної фірми. Оце тисячу є. Якісь ще іначе. Ще легенько все відхиляється. Гарні такі бокси з ключами, зі всім. двісті п'ятдесят, а ну цей. А цей просто, просто сам возик. двісті сімдесят. Це ж, мабуть, без ключів. Так, це без ключів. Ось без ключів є. Ще є за дві сімсот, але теж ух, наборчик гарненький такий. Як бачите, все зроблено, все поскладено. Ось є різні так фотографії, що де як, яка ціна. Так що і таке можна придбати тут. Ось це гарні такі з дерев'яною поверхнею. Ось ціна, але це самі стілажі. Ну, попали в такий непоганий магазинчик. Це теж просто за двісті євро.
Ось таке. Мішалки є подвійні. За сто євро ось така потужна, якщо хтось займається стройкою. Є і слабші. Ось така бетономішалка є на тележці, собі підвіз куди потрібно. чотириста двадцять дев'ять євро така штука коштує. Трамбувальні ті машинки. Хтось укладкою займається. Ось така пилка. двісті сімдесят євро. Бензинова. Ось так. Дякую всім за увагу. Якщо когось щось зацікавить інструментом, можете звертатися. Поки у Нідерландах, або цього разу, або на слідуючий тиждень можна приїхати вам купити. Ну, ще тут у нас щось, якісь станки на щось, якісь верстати, не знаю навіть, що то таке. Можливо, хтось знає, когось цікавить така штука, ось є воно. Мойка, навірно, високого тиску. Тільки миття. Щось мені підкаже, що мойка високого тиску. Можливо, я помиляюся, але я думаю, що я правий. двісті п'ятдесят літрів в хвилину. Так, це мойки. Мойки високого тиску. З рукавицями є менші, є більші. Якась маленька така. сто п'ятдесят євро. А, то піскоструй. Пісоструйка, чи що то воно пише? шість бар, бо я бачу, що керамічний цей от. Хоча, може, і водою. Я думаю, що це там зовсім іначе. Може, і то теж піскоструйні мойки. М-да. То, мабуть, все. Все, все на пісок, а не на воду. Відчищати різні матеріали. Пісочком. Скоріше всього. Ну, сверлільні станочки, ух. Більші, менші. Різні лещата під них. Вообще. М. Якийсь цифровий за двісті євро. Ну так, інструмент не дешевий, але інструмент ви купляєте раз і ним користуєтесь довго.
Ще знімлю перший поверх, доєднаю до того відео, можливо. Або два відео скинути, бо дуже довгі відео, не буду утомляти. І так, звати мене Петро, ви були на каналі Європа Авто з Нідерландів, з магазину, де зараз генератори у нас в попиті. Тут взагалі, тут на рецепції сказали, ми не ожидали такого напливу від України. Ну, ми теж не ожидали, що нас один почне бомбити. Е, так, мирного всім неба. Закінчую це відео. Дякую всім за увагу.